сто вісімдесятий окремий навчальний батальйон. Е, е, Основна діяльність – програма б з в п. Є різні люди, які потрапляють е, в батальйон е, на програму б з в п. Е, У нас при підрозділі є свої юристи, є медики, е, значить, є психологи. Е, Якщо, наприклад, е, ну, у людини якась проблема, то з ним спілкується психолог. Якщо, наприклад, якесь юридичне питання у нього, наприклад, то підключається юрист. Якщо е, ну, не дозволяє фах, наприклад, якогось спеціаліста нашого, е, за- задіється регіональне управління. Вони виділяють своїх людей, вони е, присутні при проходженні, приїжджають на протязі всього курсу і оказують допомогу. У когось фінансові якісь проблеми, підключаються фінансисти, там карточки, кредити. Ну, це все вирішується, всім ідемо на зустріч.
Ну, прийшов в армію двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з пі-, з початком повномасштабної війни, приймав участь в бойових діях. Потім пройшов інструкторський курс і був направлений сюди. У нас всі інструктора з бойовим досвідом, немає жодного інструктора, у якого б не було бойового досвіду. Ну, на більше упор намагаємося зробити на Б П Л А, тому що Б П Л А – це взагалі панацея така, е, в-, їх застосовують дуже багато. Спілкуємося ж постійно з людьми, які знаходяться на бойових, і вони нам просто постійно вказують, що скиди, еф пі ві-дрони – це просто, ну, від них саме більше зараз потерпає наша піхота. Тому стараємося людей вчити діяти в умовах Б П Л А.
Брат пішов у військо, став одною з мотивацій, щоб піти також у військо. Куда? Ти що? Яке? А він до цього, типу, отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію, і якраз оце в цей період я вирішила вже підписати, типу, контракт. І він оце: ні, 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 типу, не можна, не можна. Я кажу, ну, я вже доросла, типу, вирішила, так що все. Та, ну, як це у нас в країні війна, я ж не буду сидіти осторонь, дивитися, якщо деякі, так сказати, хлопці тікають з країни, не воюють, ну. Були проти, я ж кажу, що це моє рішення, нічого не змінить, те, що ви мені будете казати, я все одно піду, то підтримують зараз.
Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Крию!
Не всі будуть в окопі на лінії бойового зіткнення. Тому не треба боятися долучатися до Збройних сил України. Всі ми рано чи пізно будемо там, але чим ми згуртуємось, ну, ми згуртувалися в двадцять другому році, тоді така була пауза. Може, може зараз є час згуртуватися, щоб, щоб у нас було потужне військо і ми змогли зробити там крок такий вагомий.
От дуже здивований насчет бійців, тому що я там думав, що у дві тисячі третьому році, дві тисячі двадцять третьому році вже взагалі закінчились мотивовані люди. Але з кожним випуском до нас приходять люди, які дійсно мотивовані. Це не той, що там, як нам розповідають по телебаченню, що їх наловило Т Ц К, в наручниках привезли сюди, вони в учебки і починають тікати звідси. Такого немає. У нас є поодинокі випадки С З Ч, без цього ніяк. Кожна людина в неї щось своє в голові, тому вона для себе приймає таке рішення. Але, як правило, ну, всі люди залишаються тут. Багато хто приходить мотивованих. Хто не мотивований, я вам так скажу, якщо є більшість людей мотивована, він до них починає підтягуватись.
От процентів сорок це люди мотивовані, які прийшли самі. Е, ну, всі інші, е, я так розумію, приходять або якомусь вручили повістку, він прийшов е, до цього часу, ну, с- щось чекав, мабуть, може, був не готовий, е, може, якісь там інші були сімейні проблеми, щось іще. Ну, але коли попадає сюди в підрозділ, е, ну, я думаю, що до кінця, коли е, випуск, то він е, готовий і тягнеться до тих людей, які мотивовані.
Контингент різний, люди різні. Я думала, що буде таке щось прям страшне. Але, якщо чесно, ми так дуже всі здружилися, всі комунікуємо, типу, між взводами, один одному допомагаємо, хлопці нам допомагають, ми їм там щось. Ну, типу, все прекрасно.
У нас взвод, в нас всі майже прийшли. Ну, не, не, є частина, там, хто підписав контракт з Збройними силами, а основна частина – це прийшли самі по мобілізації. Немає таких, яких примусово привезли. Тому нам може і навчатись трошки легше.
Ну, я б сказав, що у двадцять другому році підготовки не було зовсім. Тобто, ну, яка була підготовка? Прийшов, отримав зброю і пішов. Далі два магазини, автомат, все, пішов. Це м, були люди, ну, я б сказав, це, ну, мотивовані, ідеально, які йшли там, м, ну, я не знаю. Я наскільки бачив таких людей, у яких було два автомат, два магазини, ні броні, ні каски, нічого, але вони йшли і е, захищали. Зараз ситуація зовсім кардинально змінилася.
Ну, якраз таки у двадцять другому році почав, ну, свій кар'єрний шлях військовий, чи вступив на військовий шлях, так, і як такого навчання в нас взагалі не було. У нас був два дні злагодження, і ми поїхали відразу під Лисичанськ. Тобто от така у нас була, таке було навчання. Зараз для людей вже півтора місяця, ну, я думаю, що ну, це вже взагалі набагато Вищий рівень. Так, нам були люди, які у нас були в батальйоні, які десь там воювали в АТО, там, так, оскільки ми ТРО, у нас ка- фахових військовослужбовців дуже мало було. Ютуб відкривали, дивилися, як працює ця вся зброя, як з неї стріляти. Зараз же ж це трошки по-іншому. Якщо ви, ми зараз просто тут б З В П викладаємо, так, а я знаю, що ще є фахові спеціальності. Якщо це гранатометник, то його ще доправляють додатково на гранатомет, якщо кулеметник, додатково вони навчають кулемети, це дуже круто.
Те, що ми починали там навчати, ми там хтось десь якось, хтось десь колись там був на якихось, може бути, там афганська війна, може там якісь, хтось з чотирнадцятого року, але це різні війни. Хлопці все-таки е, не так, не так е, давно повернулися з фронту, і вони розповідають нам про речі, які саме зараз, які наразі відбуваються на фронті. Оце головне, бо війна дуже швидко змінюється.
Вирубай банки. Я вирубаю.